Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад, на синім небі хмари різні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з похмурою, сумною, дощовою порою пізньої осені буде наше знайомство. Адже з настанням останнього місяця листопада настають перші зимові морози. Його ще називають воротами зими. Зазвичай цей час ніхто не любить. Здається, що сама погода сумує приходу зими, дерева стоять вже без листів. Опале листя почорніло і не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто йдуть дрібні і тривалі дощі. Місяць найтемніших і непроглядних ночей. Земля і небо одного кольору, усе стало сіре. Лише берізки радують природу своєю білизною стовбурів, і вічно зелені ялинки та сосни надають природі кольору. Інколи виглядає сонечко, яке намагається хоч трошки прогріти землю. Але марно, всі перелітні птахи давно відлетіли в теплі краї, а всі інші займаються пошуком їжі. А після погожого дня вночі завжди мороз. Вранці можна побачити паморозь або іній. В калюжах можна побачити тоненьку корочку льоду. Вже чітко відчувається подих зими. Люди вже дістали теплі куртки, чоботи і шапки. Вже всі готові зустрічати зиму.